У селі Попівка Конотопського району у приватній садибі було виявлено вірус африканської чуми свиней. Як повідомив начальник управління ветеринарної медицини у Конотопі Михайло Радецький, тварина, у якої підтвердився даний діагноз, захворіла ще шостого серпня. Оскільки зона захисту знаходиться на відстані двадцять кілометрів від осередку спалаху хвороби, то Конотопською міською радою було прийнято рішення про вжиття негайних заходів щодо недопущення розповсюдження вірусу по місту та району. У місті оголошено сорокаденний карантин із дня вилучення та знищення шляхом спалювання останньої зараженої вірусом тварини. Згідно з спільно розробленим планом заходів, у відповідності до всіх інструкцій та норм було вирішено закрити на карантин всі м'ясні павільйони на ринках, посилити контроль над стихійною торгівлею у місті, припинити видачу будь-яких ветеринарних документів, заборонити ввезення несертифікованої свинини на територію міста та її реалізацію. Застерігаємо мешканців міста від купівлі м'ясної продукції у невстановлених місцях. Варто пам'ятати, що м'ясо зараженої тварини у замороженому вигляді несе у собі небезпеку до п'ятнадцяти місяців. Просимо з порозумінням віднестися до вимушених тимчасових заходів безпеки та спільно унеможливити розповсюдження вірусу. дев'ятого серпня матеріальна база пожежно-рятувальної частини поповнилася інструментом, який був дуже необхідним для проведення основних рятувальних операцій, для ведення рятувальних робіт в зонах надзвичайних ситуацій, при аваріях на транспорті, катастрофах, пожежах, а також для використання при аварійно-відновлювальних роботах тощо.
Хочеться е, від імені міського голови, міської ради і від нашого міста е, передати вам е, основні е, засоби рятувальні, саме в кількості троє штук, для того, щоб ви могли якісно виконувати свою роботу. Е, І ми завжди на вас розраховуємо, так само, як і ви можете розраховувати на нас. Хочу вам побажати здоров'я, легкої роботи, наскільки це взагалі можливо, і життєвої наснаги. Сподіваємося, що ці інструменти, які ми вам передаємо на баланс, допоможуть дійсно якісно і фахово виконувати свої обов'язки. Слава Україні! Героям слава! І вам дякую за вашу роботу.
Спасибо Артему Юрійовичу.
Та, наснаги вам в вашій нелегкій вашій роботі.
Ми знаходимося біля Конотопського місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги, що за адресою вулиця Братів Лузанів, сорок три. Знаходиться ця установа за відділом статистики. Після року роботи центру надання безоплатної вторинної правової допомоги тепер ця установа має нові повноваження, що значно покращить долю місцевого населення. А також відтепер на території області з'являться нові установи, які будуть йому підпорядковуватися. Детальніше ми будемо запитувати у працівників центру.
На сьогоднішній день система безоплатної правової допомоги розширяється, і вона на сьогоднішній день визнана одною з найуспішніших тих програм, які забезпечують соціальну програму уряду України за підтримку міжнародних партнерів. І на сьогоднішній день така дійсно розширяється така допомога. Зокрема, з першого вересня поточного року на тих, в Сумській, на території України взагалі буде відкрито більше чотирьохсот, близько чотирьохсот бюро правової допомоги. На території України такі бюро будуть відкриті у тих районних центрах, де на сьогоднішній день не було місцевих центрів з надання безоплатної правової допомоги. Це крім міст Конотоп, Суми, Шостка і Охтирка. Зокрема, в тих районних центрах на території обслуговування Конотопського місцевого центру, це Буринь, Ромни, Недригайлів, Липова Долина, будуть відкриті такі бюро. Склад цих бюро буде по штату передбачено три особи: начальник, заступник начальника бюро і спеціаліст бюро. На бюро ці покладено обов'язки щодо правопросвітницької діяльності, надання первинної правової допомоги в рамках, в рамках дозволених законодавством компетенції своєї, а також збирання документів для вторинної правової допомоги. Крім того, що є, на мій погляд, новелою в наших стосунках з громадянами, це мається на увазі доступ громадян до реєстрів Міністерства юстиції України. Тобто громадянин може прийти до Бюро правової допомоги, а також і до Конотопського місцевого центру безпосередньо тут в Конотопі, і отримати доступ до цікавлячої його інформації, яка знаходиться в відкритих реєстрах Міністерства юстиції України.
Я так розумію, бюро правової допомоги, що з'явиться в інших містах і України, і Сумської області, зокрема, буде підпорядкуватися центром надання безоплатної вторинної допомоги.
Так, це є структурними підрозділами, а саме відповідно до штатного розпису, це відділи Конотопського місцевого центру надання безоплатної правової допомоги. Зокрема, Буринське бюро правової допомоги, відділ Буринське бюро правової допомоги, Роменське бюро правової допомоги, Липоводолинське і Недригайлівське бюро правової допомоги. Це ті бюро правової допомоги, які відносяться до території обслуговування Конотопського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Ну а зараз ми поговоримо про послуги, які надає безпосередньо Конотопський центр надання безоплатної вторинної правової допомоги. Адже цей центр відтепер починає надавати і нові послуги, які покращать участь місцевого населення. Скажіть, будь ласка, що саме за послуги у вас нові з'явилися?
Так, дійсно, З вчорашнього дня Конотопський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги надає нову послугу. Це реєстрація громадських об'єднань, громадських формувань безпосередньо в місті Конотопі. Тобто, якщо раніше для того, щоб зареєструвати громадську організацію, треба було їхати до міста Суми, то зі вчорашнього дня це можна зробити прямо тут, не виїжджаючи за межі міста Конотопа. Для цього треба до нас з'явитися з відповідними документами. Ми працюємо в формі фронт-офісів, тобто ми приймаємо документи, заносимо їх до реєстру і відправляємо в електронному вигляді на Сумський відділ юстиції, де проходить безпосередньо реєстрація. Потім представники громадської організації або громадських формувань можуть зайти під своїм кодом і подивитися, чи зареєстровано, зареєстрована громадська організація чи ні. Тобто це значно полегшить реєстрацію громадських об'єднань і формувань, це дозволить в більш короткі терміни це здійснювати, це здійснюється протягом трьох діб. І взагалі це зручніше для наших мешканців і для наших активних мешканців, які хочуть зареєструвати громадські об'єднання або громадські формування чи інші якісь громадські організації.
Навесні дві тисячі шістнадцятого року відновили призив на строкову службу в Україні. До армії України потрапляють придатні за станом здоров'я громадяни України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося вісімнадцять років, та старші особи, які не досягли двадцятисемирічного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призиву в армії України. Як буде проходити осінній призив до армії, дивіться далі.
У жовтні-листопаді дві тисячі шістнадцятого року проводиться призов на строкову військову службу громадян дев'яносто шостого року народження та старшого віку, які не мають права на відсрочку від призову. Явці на призовну дільницю в місті Конотоп та Конотопському районі для виконання заходів призову на строкову військову службу підлягають громадяни, яким в період призову виповняється двадцять років, а також громадяни, які народилися у тисяча дев'ятсот дев'яностому — дев'яносто шостому роках та у яких закінчився термін відсрочки від призову або не призвані раніше за різних обставин. Усі громадяни, які підлягають призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути на призовну дільницю за адресою міста Конотоп, вулиця Садова, сорок один, у встановлений час в док-, з документами, що засвідчують особу. Усі особи призовного віку, які підлягають призову на строкову військову службу і тимчасово перебувають на території Конотопського Району зобов'язаний негайно повернутися до місця постійного проживання та з'явитися у районний військовий комісаріат для проходження призовної комісії. При з'явленні на призовну дільницю при собі мати посвідчення про прописки до призовної дільниці, паспорт або свідоцтво про народження, копію ідентифікаційного номеру, копію атестата, диплома, свідоцтва або довідку про освіту за спеціальністю, характеристику з місця роботи або навчання в двох примірниках, посвідчення водія автомобіля, довідку про спортивні розряди. На підставі закону України про військовий обов'язок та військову службу керівники підприємств, установ, в тому числі навчальних закладів, незалежно від їх підпорядкування та форм власності, зобов'язані викликати призовників з відряджень для своєчасного прибуття їх на призовну дільницю. Громадяни, які ухиляються від призову і не з'являються до військового комісаріату, несуть відповідальність згідно чинного законодавства. Військовий комісар Конотопського об'єднаного міського військового комісаріату, підполковник Радіоненко Роман Олександрович. Тепер я хочу додати, що відповідальність за е, неявку до військового комісаріату адміністративна, а в подальшому і кримінальна відповідальність. До, згідно статті триста тридцять п'ятої Кримінального кодексу України до трьох років обмеження волі. В указі президента зазначено, що е, призову підлягають громадяни України чоловічої статі, тільки яким на момент призову виповнилося двадцять років. Но в законі України про військовий обов'язок і військову службу написано, що призовний вік громадян України до, на строкову військову службу з вісімнадцяти до двадцяти семи років. Поэтому закон головніше, ніж указ президента. Поэтому ті, хто виявить бажання і яким на момент відправки не буде двадцяти років, я запрошую теж для військового комісаріату для проходження медичної комісії і далі і в подальшому убуття до лав Збройних сил України.